Сьогодні особливий день, бо ми відзначаємо День нашої української вишиванки. І ми разом з Департаментом соціальної і молодіжної політики проводимо таку акцію, як «Молодь одягає вишиванку». Але не просто вишиванку, а старовинну, традиційну, яка прийшла до нас з інших століть, яка завжди була оберегом кожної родини.
Доброго дня, шановні друзі! Я щиро хочу вас сьогодні привітати з одним із найголовніших свят нашої держави. І повірте, сьогодні і молодь, і дійсно, як каже Тетяна Омелянівна, українці всього світу з гордістю вдягнули вишиванки. В цих вишиванках, в наших рідних українських вишиванках закодовувалось тільки добро. Вже впродовж більше ніж півроку вишивальниці України в своїх вишиванках закодовують єдине, одне, спільне на всіх бажання. Це бажання якнайскорішої перемоги.
Я сьогодні йшла, коли на роботу, думала, тільки ми так можемо. Вночі, півночі не спали через ракетні обстріли, а зранку вділи вишиванку і пішли святкувати. Тому що нас не зламати, тому що це наша броня. Да? І ми всі дякуємо Збройним силам за те, що ми сьогодні можемо все-таки вдягти вишиванку і сьогодні тут зібратися і проговорити про символи, закодовані в ній.
Сьогодні черговий спільний проект, і мені дійсно приємно, що є організація, яка дбає про збереження народної культури, а у педуніверситеті є студенти, які хочуть її вивчати. Калинівський район, село Гущинці, цільнокроєний рукав, вирізування, мережка, лиштва. Шаргородський район, техніка вишивки нить, цільнокроєний рукав. Хустина 50-х років із Шаргородського району. 50-ті роки під колір підбирали хустку, спідницю.
Калинівський район, Дружелюбівка, вишивка називається «Квіти у формі копита». Це українська хустка, яку дівчата вишивали. Поясний одяг, обгортка наша чорна. Три смужки внизу, значить свято. Дві смужки перевернули догори. Будень. Оратівський район. Широкий, широкий рукав, пазуха не вишита, бо Оратівщина – перехідна зона до Київщини і мала бути корсетка. Тому рукави пишні, широкі вишиті. А тут чисто, бо корсетка прикривала. Сорочка із Вінницького району, Якушинці, а корсетка із Погребищенського. Свита, яка називається мантина, вишита із Чечельницького району. Пояснюю студентам, це бабуся Манто. Чернівецький район, село Саїнка. Техніка вишивки низь. Початок ХХ століття, значить, а верхній одяг називається бурнус з Городківки Крижопільського району. Вона на ваті підшита. Борщівська сорочка з колекції Віри Матковської, але подарувала. Але обгортка із району Кам'янця-Подільського. Закарпаття, техніка вишивки на сорочці хардангер. Спідниця і жилеточка – це все з одного села. Фартушок з Хмельницької області. У нас є один козак. Завжди прикрашали голову хлопці і чоловіки шапкою. Але хлопці як носили, то обов'язково потрібно було показувати чуба, так як козак показує.
День вишиванки – це свято покликано передати українські традиції наступному поколінню. Можливо, саме через те, що ми не в достатній мірі усвідомлювали свою ідентичність і не так широко з гордістю її висвітлювали, в світі про нас майже нічого не знали. Росія ж в свою чергу створила ганебний міф, що ми з ними одна країна, і тобто в нас немає нічого особливого. Саме після початку повномасштабної війни з Росією світ звернув увагу більше на нашу культуру, наші звичаї. Українська культура сьогодні, як ніколи, на часі, мейнстрімна. І я дуже гордий сьогодні бути у вишиванці.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Ма як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.